Із Запоріжжя люди просять розголосу дикої історії. Текст ми взяли у Борислава Берези на його каналі. Розповідаємо. В Запоріжжі непокора бійцям тероборони призвела до трагедії. Тепер місцевий чорт-прокурор намагається посадити на п'ятнадцять років чинного військового і ветерана АТО, відзначеного державними нагородами. Військовослужбовець Хортицького полку ТРО Запоріжжя Олександр Сороколетов отримав завдання патрулювати район в складі групи разом з двома іншими бійцями ТРО і співробітником поліції. Отримали зброю, пройшли інструктаж в Олександрівському відділку, все як належить. Виїхали патрулювати. Ніч, комендантська година, назустріч їде вантажний Рено Кенго. Водій робить різкі маневри, команду зупинитися для перевірки документів ігнорує. На світлошумові попередження не реагує. Починає втікати, на попереджувальні постріли в повітря водій також не реагує. Військовий Сороколетов приймає рішення автівку зупинити на ходу, з вікна робить декілька пострілів по задньому лівому колесу. На віражі машини кидає, кулі потрапляють по кузову. Як виявилось пізніше, у вантажному відділенні автомобіля, крім водія, були ще двоє чоловіків. Один отримав поранення, інший загинув. Адвокат Олександра запевняє, екіпаж діяв суворо за інструкцією. Просто уявіть собі, військовий стан, прифронтова область, комендантська година. І водій, який не зупиняється, не реагує ні на що, навіть на постріли. По кузову авта, як і передбачено інструкціями, вогонь не вівся, вели по колесу, але сталася трагічна випадковість. Очевидно, що до трагедії призвела недбалість чи неадекватність водія Рено. А далі розпочався справжній треш. Обласний прокурор Віктор Валерійович Приходько, який, до речі, втік напередодні російського вторгнення, а зараз повернувся та імітує бурхливу діяльність, хоче кваліфікувати справу за статтею сто п'ятнадцятою «Умисне вбивство». Мовляв, військовий Сороколетов прицільно розстріляв цивільну автівку, вбив і поранив цивільних громадян. Покази свідків і самого підозрюваного взагалі не беруться до уваги. Прокурор Приходько відверто зашкварений, він фігурував в історіях з наркотрафіком і контрафактним алкоголем, хабарництвом. І оця от особа хоче ув'язнити військового на п'ятнадцять років за те, що той чесно виконував службовий обов'язок. Він захищав місто і всю Україну. В автівці могла бути російська Д Р Г або кадрові військові Р Ф, бо тому що частина Запорізької області окупована. І ще два слова про самого підозрюваного, цього військового. Він захищає Україну з початку війни на Донбасі, брав участь в боях під Широкиним, в дві тисячі чотирнадцятому році в складі славетного батальйону «Азов» звільняв Маріуполь від росіян, нагороджений медаллю Ем Ве Ес та двома полковими медалями. Зараз несе службу на Запорізькому напрямку, має зразкові характеристики. Зрозуміло, що за цим фактом має бути слідство, тому що загинула людина тим паче. Але слідство має бути об'єктивне та чесне.
Необхідно встановити всі обставини, бо навіть не юристу зрозуміло, що на статтю «Умисне вбивство» оце все ну ніяк вже не тягне, знаєте, як не крути. Хотілося би, щоби Офіс Генерального прокурора та Головна військова прокуратура та й Офіс президента відреагували на це адекватно.